Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Де в місті відкрили новий навчальний центр та як підтримали ЗСУ першокласники Старицької школи. Це Марія Канцелярист і зараз про оперативні повідомлення.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. Виплата національного кешбеку за грудень і січень затримується. На сайті нацкешбеку повідомили, що загальна сума цих накопичень за цей період становить 850 мільйонів гривень. Про дату виплати фахівці повідомлять додатково найближчим часом. Українські пенсіонери з 4 березня почали отримувати проіндексовані на 11,5% пенсійні виплати. Загалом з березня збільшену пенсію отримуватимуть понад 10 мільйонів українців. Про це повідомляє Мінсоцполітики.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. У Новояворівській громаді в училищі відкрили центр діагностування та технічного обслуговування авто. Також відкрили тут і оновлений кабінет для викладання предмету захисту країни. Залучили кошти з різних джерел. Держсубвенція більше 6 мільйонів гривень, від ЛОВА майже 3 мільйони, а від міськради більше 700 тисяч гривень. Також зі спецфонду училища скерували 220 тисяч гривень. У громаді відбулася розширена нарада з керівниками відділів міськради, старостами, представниками ДСНС, поліції, охорони здоров'я та комунальних послуг. Йшлося про роботу медзакладів, зокрема інклюзивно-ресурсного центру. Цими вихідними учасники зразкового хореографічного ансамблю «Вишиванка» брали участь у наймасштабнішому чемпіонаті України з хореографічного мистецтва «Арт Денс» у Львові. Група Child Pro здобула срібло в категорії Children 2 в номінації «Хореографія великих груп». У Старицькій школі імені Юрія Костіва першокласники впродовж місяця вирощували гриби, а згодом продали їх, а виручені кошти в сумі 5500 гривень передали волонтерам для потреб захисників Збройних сил України.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин освіти. Новояворівські фахівці долучились до обласного форуму «Психічне здоров'я та психосоціальна підтримка в громадах Львівщини». На заході йшлося про взаємодію між надавачами та користувачами психосоціальних послуг. Розглядались питання доступності, покращення системи підтримки для дітей, вчителів, людей похилого віку та родин військовослужбовців. І про погоду в середу в області мінлива хмарність. Температура вдень до плюс 13 градусів, уночі 0. Вночі та вранці на окремих ділянках доріг ожеледиться. До кінця доби 4 березня та вдень 5 березня місцями пориви південно-західного вітру 15-20 метрів на секунду. Тож оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. І поки це все, бережіть себе та даруйте собі затишний музичний відпочинок на 97,6 FM.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.